Є автомобілі, які привертають увагу з першої миті, які утримують твій погляд на кожній деталі, затамовують подих від прискорення та запалюють пристрасть у очах від драйву керування. А є гольф. А точніше, є гольф. Всім привіт! З вами, як завжди, Кирил, і сьогодні ми поговоримо про просто легендарний автомобіль, який однаково пасує будь-якому третєкурснику, що шукає свій перший автомобіль, або ж пенсіонеру-дачнику, якому драйверські емоції точно не стануть першими у списку. Але перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити це відео на паузу, натиснути лайк та жмакнути на кнопку підписатися, тому що все це дуже сильно допомагає зросту каналу. Отже, повертаємось до теми гольфу. Я думаю, що всі пацани, ну як пацани, скоріше мужички, час від часу забуваю, що мені майже тридцять років, зрозуміють мене, коли я розкажу, що вперше я познайомився з гольфом, а саме джі ті ай п'ятого покоління у грі Need for Speed Most Wanted. Та легендарна машина належала Санні, п'ятнадцятому у чорному списку Рокпорту у грі Need for Speed Most Wanted. І як у комп'ютерній грі, Volkswagen Golf і не завжди джі ті ай стає першим вибором багатьох автолюбителів та ентузіастів. І я вас дуже прошу, будь ласка, порадуйте вже своїх відданих шанувальників і зробіть вже нарешті ремастер цієї легендарної гри. Я думаю, що більшість хлопчиків та дівчаток, які в дві тисячі п'ятому році виросли на цій грі, будуть вам ну просто супер вдячні. Ну а поки і не поспішаю з ремастером цієї легендарної гри, ви можете пограти в гоночки прямо в застосунку Speedster. Просто заходите в меню з гоночним прапором, натискаєте гоночки і можете грати. Тому що все ж таки ганяти треба в іграх, а не на вулицях. Але дуже прошу, не грайте за кермом, не відволікайтесь від дороги. Тож давайте розберемось, як Volkswagen Golf став настільки культовим автомобілем. Але для цього мені треба ненадовго повернутися в свою домашню студію, а ви заварите поки чайок або каву. Обіцяю, розповідь буде цікавою. Перший Volkswagen Golf побачив світ ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, майже п'ятдесят років тому, і замінив вже легендарний на той момент народний автомобіль Volkswagen Beetle. Він же Жук. Так-так, той самий Beetle, до якого приклав руку один відомий австрійський художник. Та чому ж Гольф став таким затребуваним? По-перше, звичайно, вартість. Його ціна робила його максимально привабливим для середнього класу і складала приблизно сім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять німецьких марок. І з урахуванням інфляції на теперішній час це щось типу шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч євро. По-друге, технологічність, адже саме у Гольфі вперше став використовуватись передній привід.
Це було новинкою для Volkswagen після задньопривідного жучка. Ну і, звичайно, поперечно розташований двигун, що давав більше простору і місця у салоні. Ну і по-третє, дизайн, який розробляв Джорджетто Джуджаро, один з найвідоміших автомобільних дизайнерів двадцятого століття. До його творінь також належить Volkswagen Scirocco першого покоління, перший Passat, Lotus Esprit та справжня легенда автопрому DeLorean ді ем сі дванадцять, культовий автомобіль з фільму «Назад у майбутнє». Складаємо усі ці факти докупи, а також додаємо те, що всього лише через два роки виходить Golf джі ті ай, і ми отримуємо ідеальний заряджений автомобіль, який може дозволити собі буквально кожен. До речі, саме джі ті ай заклав фундамент терміну hot hatch, або ж гарячий хетчбек, риси якого потім будуть повторювати американський Ford Focus ес ті та японський Honda Civic Type R. З того часу пройшло вже п'ятдесят років і існує аж вісім поколінь гольфу, а у дві тисячі чотирнадцятому році світ побачив перший електричний e-Golf, який був побудований на базі сьомого покоління хетчбеку. Та чи має він хоч щось спільне з тим самим автомобілем і ідеологією, яку закладав концерн Volkswagen у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році? Volkswagen e-Golf випускався з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік і має два покоління – до дві тисячі сімнадцятого року та після, відповідно. Основна відмінність заключається в розмірі батареї. В дорестайлінгу вона складає двадцять чотири кіловат години, ну а в рестайлінгу в півтора рази більше – тридцять шість кіловат годин. Ну і, звичайно, змін зазнали екстер'єр та інтер'єр, та по суті це просто аналог гольфу сьомого покоління. Тобто рестайлінг – це версія сім з половиною. Зараз я знаходжусь за кермом рестайлінгу, а саме дві тисячі двадцятого року, і вже готовий розказати вам про свої враження про це авто. Цей автомобіль належить моїй мамі, саме тому це відео так називається, і це був мій її невеликий подарунок, апгрейд після вже морально застарілої Kia Rio дві тисячі тринадцятого року. До речі, сьогодні ви з нею познайомитесь, я попросив її трошечки розказати і поділитися своїм максимально персональним досвідом володіння цим авто. Ну а я вже вирушаю на локацію і буду готовий дати свій коментар, поділитись деталями та враженнями про це авто. Саме ця машина обійшлась трохи менше, ніж чотирнадцять тисяч доларів, і насправді це доволі непогана ціна на момент покупки. Комплектація тут доволі проста, насправді основними критеріями був ось цей класний сірий колір, ну і щоб були присутні підігріви передніх сидінь. Насправді ця опція чомусь дуже рідкісна в таких авто, тому їх ще треба пошукати, але дуже важлива. Все інше тут доволі стоїчне. Є передні парктроніки, задні парктроніки, звичайна камера заднього вигляду і доволі непогана мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto. Ну і власне все. Як і багато електричок у нашій країні, ця не є виключенням і приїхали до нас з Європи, а саме з Німеччини, і там не дуже розповсюджена культура запхати в машину все допами. Тому тут немає навіть безключового доступу. І заводиться вона по олдскульному, з ключа.
То давайте пробіжимось по двом основним характеристикам цього авто. По-перше, це розгін до ста, ну і по-друге, звичайно, це запас ходу. І перший показник вас, скоріш за все, не дуже сильно вразить, особливо зважаючи на те, як сильно стрибнули технології за останній час, особливо в електрокарах. Розгін тут непоганий, дев'ять і чотири секунди до ста, що, в принципі, доволі непогано для міста і є аналогом бензинового один і чотири ті ес ай. Тому, якщо якимось чином ви думали, що ви будете літати на цій машині, то вона, скоріш за все, не для вас. Щодо запасу ходу, все насправді не так однозначно. Виробник заявляє, що машина має проїхати на одному заряді щось типу триста кілометрів. Але я думаю, що це реалістично тільки якщо штовхати її з гірочки. Е, насправді ж вона проїжджає десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілометрів на одному заряді, і це при такій дуже класній літній погоді. Враховуйте також те, що для e-Golf Volkswagen не робили окрему платформу, як для e-tron gt або Taycan, тому це просто Golf сьомого покоління з електродвигуном. Якщо брати до уваги ці числа, то виходить, що дорестайлінговий e-Golf буде їхати лише сто шістдесят кілометрів за такою погоди, а взимку це буде взагалі, може, сто двадцять, сто. Коротше, якщо чесно, це дуже мало. Якщо тут є власники дорестайлінгу, то, будь ласка, поділіться досвідом та враженням від цього авто. Ну і багажник. Насправді місця тут не дуже багато, навіть менше, ніж у бензиновому гольфі, всього лише триста сорок один літр, а там триста вісімдесят. Але за покупками в супермаркет має вистачити, і я думаю, що на дві валізки і два рюкзачки теж місця буде достатньо. По салону. Це класична німецька ганчірочка-тряпочка. Не можу сказати нічого хорошого, але не можу сказати нічого поганого. Це просто класика. Комусь це подобається, комусь ні. Скільки ж тут місця позаду? Ну, це класичний автомобіль гольф-класу, тому що це гольф. І місця тут не дуже багато. Але сісти сам за собою я можу. Метр вісімдесят чотири сантиметри мій зріст, і, в принципі, доволі непогано сидиться тут позаду. Є простір над головою теж. Але я взагалі думаю, що все це залежить лише від дистанції та бажання пасажирів доїхати до кінцевої точки. Тому що ми якось з друзями вчотирьох їздили до Берліну і назад, це було три тисячі п'ятсот кілометрів. І ми їхали на Volkswagen Scirocco, а місця там було набагато менше і дверей на дві менше. Ну і точно цей огляд не був би повноцінним без власниці цього авто.
Окуляри.
Так от до тебе є е, буквально кілька запитань, і найголовніше з них це як тобі ця машина загалом і типу от вра-, твої враження від цього авто.
Запитуй. Так. Ну, мені подобається. Взагалі машина, ну, як для мене, вона як м, така ракушка. Сідаєш, закриваєшся, все, ти в своєму світі.
Угу.
Мені дуже подобається. Комфорт. Е, І музика, і тиша, кондиціонер.
Ти, ти ще ти маєш на увазі, що типу не, не чутно двигуна.
Ем, да, да. Ти в своєму світі їдеш і все. І впевнена в неї.
Е, Що, що ти маєш? Ти, що, ти коли в ній, то ти чувствуєш себе впевнено.
Е, так, вона мені подобається, і я сама собі подобаюсь цій машині.
Окей, а от таке до тебе питання. От такі три основні плюси і три основні мінуси цього авто, як просто для тебе, особисті.
Вона інша, стильна, комфортна. І мені здається, вона більш безпечна, ніж попередня моя машина.
Ну, це сто відсотків.
О, на ній зручно, вона легка в управлінні, вона швидка, можна припаркуватися, вона невелика, вона не дуже габаритна.
Угу.
От, по місту зручно і вона економна.
Угу. Окей, а мінуси?
Я поки що не знайшла.
Серйозно, прям жодного мінуса.
Мені подобається в ній все, навіть колір.
Окей, а як тобі взагалі досвід е, саме електромобіля? Що це трохи незвично і трохи відрізняється від того, ну, коротше, до того, що ти вже звикла, що, типу, треба заправляти машину, а тут треба заряджати машину.
Ну, все-таки, да, от такий трохи мінус ще є, але не дуже суттєво впливає зараз, поки я тільки дом і робота. Заправляю машину, заряджаю її вдома. А ще не пробувала нікуди далеко поїхати. Але трохи нервую, бо постійно очі на те, скільки залишилося кілометрів, скільки ще відсотків.
Коротше, в Америці навіть є термін для цього, називається щось типу electric anxiety, це типу е, електрична тривога, тривожність. Що ти, типу, от подивляєшся, типу, скільки ще заряду залишилось.
Мабуть, так. Мабуть, так. Да.
Окей, а якщо отак ти рахувала, скільки тобі в місяць обходиться це авто?
Якщо порівняти з попередньою машиною, яка була на газу, і мені десь сім тисяч гривень потрібно було для того, щоб їздити кожного дня на роботу. Ну, я думаю, в раза три то точно буде деш-, виходить дешевше.
Угу, угу.
Зручно ж ти приїхала, поставила на зарядку і все. Ти знаєш, що вранці в тебе буде повний заряд батареї, ти можеш впевнено їхати на роботу. Звісно, кожного дня я це не роблю. Мені вистачає десь однієї зарядки до ранку, ну, хай на два дні, на, на три можна. В майбутньому все ж таки хочу поїхати кудись подорожувати, спробувати, як це в дорозі, де заправитися, як це, як швидко воно це робить, скільки часу треба витратити.
Подорожував. Розкажи про, про машину, яка тобі дуже сподобалась.
Задумала.
Машина твоєї мрії. Ти сказала, що дуже маленька і зручна. Коротше, історія така, що мама мені скидає фотографії, каже, я тут таку прикольну машину знайшла, типу, мені, мабуть, буде дуже сильно вона підходити. Вона така маленька, прикольненька, зручна, а це Porsche дев'ятсот одинадцять.
Ну, звичайно, я думаю, що всім подобається дев'ятсот одинадцятий Porsche, без виключень. Ти б розглядала в майбутньому е, наступне авто електромобіль, чи все ж таки бензиновий дизель, чи там, я не знаю, чи навіть на газу?
Ну, я думаю, що я зараз не можу дати сто відсотків відповідь на це питання, бо я і ще дуже мало часу я користуюсь, е, цим авто, і, м, ще я не випробувала всі можливості <laughs> цього авто, особливо, е, такі дальні поїздки.
Угу. Ось і настав час підвести підсумки щодо Volkswagen e-Golf. А перед тим, якщо вам сподобалось це відео, то я дуже прошу вас поставити лайк, написати коментар та не забути підписатись на канал. Давайте почнемо з того, кому точно підходить цей автомобіль. І я постараюсь бути максимально нейтральним щодо віку та статі, тому що реально вважаю, що цей автомобіль підходить майже кожному. Все більшою мірою залежить лише від вашого лайфстайлу. Наприклад, якщо ви живете десь на околиці міста, маєте своє місце для зарядки і ваш основний маршрут – це щось типу дім-робота, це чудовий варіант для вас, навіть як основна машина. Скоріш за все, повного заряду вам буде вистачати на декілька днів, але можна просто кожного дня ставити її на зарядку на ніч і просинатись ви будете вже з повною зарядкою, навіть використовуючи однофазну розетку. Ну і повний бак вам буде обходитись щось типу сімдесят гривень. Дуже економно. Якщо ж ви живете у місті і поруч з вами немає публічних зарядок, або ж ви просто дуже багато подорожуєте, то, скоріш за все, ця машина не для вас і буде викликати лише відчуття дискомфорту. Тому краще все обдумати перед покупкою. Ну і звичайно, у такому випадку я точно не рекомендував би розглядати дорестайлінг. На ньому далеко не поїдете. Чи купив би я таке авто собі? Скоріш за все, ні. Тому що я дуже багато подорожую і ну, двісті п'ятдесят кілометрів для мене все ж таки трошечки замало. Але хочу відзначити, що це доволі класне авто з класними технічними характеристиками, доволі зручне, комфортне для міста те, що треба. А з вами, як завжди, був Кирил. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і бувайте!